Усім привіт! Я Поліна, волонтерка благодійного фонду «Добровольчих сил». Маю що вам розповісти. Друзі, вересень позаду, тож, як ми й обіцяли раніше, звітуємо. У минулому місяці команда благодійного фонду «Добровольчих сил» відкрила власний штаб на Дніпропетровщині. Підтримала у місті сотні родин переселенців тоннами гуманітарної допомоги. Відкриття штабу відбулося п'ятнадцятого вересня у місті Кривий Ріг. А вже наступного дня до нас за допомогою почали приходити В П О із різних куточків України. Загалом із середини місяця ми допомогли сотням родин переселенців пакунками з їжею і засобами гігієни, одягом, постільними приналежностями, водою та іншою корисною продукцією. Також команда благодійного фонду «Добровольчих сил» допомогла й військовим. Ми придбали бронежелет для хлопців зі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади З С У. Допомогли придбати декілька комплектів зимової гуми для автівок, які наші військові використовують на фронті, а також відремонтували авто військових. До того ж, ми продовжили підтримувати наших солдатів їжею, водою, засобами гігієни і іншою продукцією. Далі більше. Нагадуємо, що підтримати нашу гуманітарну місію може кожен охочий на сайті у розділі «Пожертвування» або ж будь-яким донатом на наш рахунок, номер якого ви знайдете в описі під цим відео. Це дуже важливо. Друзі, не залишайтеся байдужими. Бажаю всім вдалого тижня!